Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розповісти гарну казку для вас. Отож глядіть, не пустуйте, та вушка свої для казок приготуйте. Ви ж любите слухать казки, я про це знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. А називається казочка «Про сльозу». Шестирічний Миколка прокладав дорогу на столі для свого автомобіля. І треба ж було статися тій катастрофі. Звідкілясь узялася чашка. Вона вибігла на дорогу і потрапила під колеса. Ну, звичайно, старші покарали Миколку. Старші часто бувають несправедливими до дітей. Хіба вони не чули? Миколка увесь час виспівував сигнали, отже чашка сама вибігла на дорогу. Якщо добре помислити, то не Миколка її розтоптав, а машина. Миколка ображений вибіг на подвір'я, і дві слізки викотилося з його очей. Одна капнула на зелений листок і спалахнула різнобарвними промінцями. Миколка здивувався і запитав сльозу: А що це у тобі? Веселка, відповіла сльоза. Але ж мені зовсім не весело, мені сумно. Може, то сумнівка? Ні. Поглянь, як вона радісно виграє різними кольорами, аж бринить, як та бджілка. Ти її виплакав. А, то так можна виплакати з себе всю веселість, і тоді завжди буде сумно, міркував Миколка. Не варто мені часто рюмсати. Негайно піду, розшукаю сестричку і розповім їй про все. Вона ж у нас справжня плакса і, напевне, що знає про веселку.
А тим часом до сльози підкотилася краплина. Ти теж сльоза? Ні, я роса. А звідки ти випала? Не звідкіля. Роса просто з'являється. Як це не звідкіля? Я ось випала з ока. В ту ж мить нагодилося сонечко, Божа корівка. Ми роса і сльоза, а ти хто? Я сонечко. А ти звідкіля випало? Не вгавалася сльоза. А я не випало, я прилетіло. Сльоза і роса вдали, ніби розуміють, що означає те слово «прилетіти», хоча насправді ніколи його і не чули. А в мене веселка, похвалилася сльоза. Ово, відповіла роса і перекотилася на ту половину листка, що був осяяний сонцем, і в ній вмить переломився промінець у грайливу веселку. Але ж ти не випало з ока, дивується сльоза. Ну, то й що? Втрутилося сонечко, і я, коли захочу, матиму таку ж веселку. Воно підняло панцирні помаранчеві крильця, а з-під них розгорнуло прозорі вітрильця до сонця. О, диво! На них теж з'явилося по веселці. І ти не випало з ока, а прилетіло, розмірковує сльоза. А звідки ж у тебе веселка? Напевно, неправду я сказала своєму Миколці, що він виплакав свою веселість. А веселки з'являються від великого сонця, пояснювало сонечко. Воно вміє їх робити скільки завгодно. Ось полетимо над річкою, там щойно пройшов дощик, і я покажу вам велику-превелику веселку. Коли повернувся Миколка разом із сестричкою, на листку сльози не було. Цікаво, куди ж вона ділася? Адже у неї нема крилець. Зирк! А над лугом, за садком, майоріла велика-превелика веселка.
Дітки, казочку я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці намалюйте героїв сьогоднішньої казки. Домовились? Адресу не забули? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. Зичу всім гарних снів. На добраніч, любі.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати, ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. І наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю. Люлі, люлі, баю. Сплять вночі не тільки діти, звірі в лісі, в полі квіти, засинають всі комашки, а також птахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю. Люлі, люлі, баю.